Шановні глядачі, як ми обіцяли на початку нашого телемарафону, до нас доєдналася дуже класна гостя. Це співачка Крістіна Присяжнюк. Вітаємо вас!
Вітаю, доброго дня, слава Україні!
Героям слава! І ми не просто так сьогодні зустрілися, бо у вас вийшла дуже крута нова композиція, яка називається «Зорепадом». Про що вона?
Так, звичайно, в першу чергу про кохання і про те, що зараз, напевно, кохання – це одна з рушійних сил, яка нас тримає, яка дає нам змогу рухатись далі, бо ми знаємо, заради чого, заради кого. І, звичайно, куди ми без кохання? Людина приходить в цей світ, щоб любити, щоб дарувати любов і дарувати кохання. І мені дуже приємно, що сьогодні в Україні зростає статистика, що українських сімей стає все більше і більше, і тому, напевно, це був такий основний, знаєте, поштовх до того, що народилась така пісня.
Ну, дуже круто і дуже добре, що держава пішла на такий крок і зробила можливість одруження з військовими нашими, і онлайн навіть можна.
Так.
Там дуже купа різних таких тонкощів, і тим більше стає класних українських родин. А мені цікаво, в чим ви надихалися, коли її створювали? Саме оціма спільними відчуттями кохання чи, можливо, ще чимось особистим?
А, ви знаєте, коли дивишся соцмережі сьогодні, Інстаграм, Тікток, все більше потрапляють на очі відео, де наші військові, наші захисники і захисниці укладають шлюб або навіть недалеко від гарячих точок, да, або повертаються додому на буквально там на пару днів, а може дехто і на декілька годин, щоб саме одружитися або зробити освідчення. Це, знаєте, просто мурахи по тілі, коли ти це бачиш. І от я кажу, що воно не те, що надихнуло мене на створення цієї композиції, просто якось само полився текст, музика. Ну і, звичайно, так, ви праві, що і власними відчуттями, бо е, я так само, як і вперше, напевно, сьогодні кохаю і дуже, дуже радію, що крізь роки кохання все міцніше, і бажаю всім і кожній родині тільки такого щастя, злагоди і, звичайно, скорішого миру, щоб всі сім'ї воз'єдналися, щоб всі кохані були разом.
Здається, така пісня, як «Зорепадом», може стати дуже класною композицією, коли наречені танцюють свій перший танок.
Так.
Це було б дуже круто.
Так.
Так, ви знаєте, я вже потім, після того, як вже майже композиція була, ну, з технічної точки зору було зроблено аранжування, вже записано в студії, ми вже перейшли до відео, і тільки тоді я зрозуміла, що дійсно це може бути першим танцем для молодят. А до цього часу якось навіть і не думала про це. Звичайно, я була би дуже щаслива, якщо би під, саме під цей трек в найважливіший день свого життя молодята танцювали під цю композицію.
Ну, я гадаю, що незабаром ми побачимо або в Інстаграмі, або у Тіктоці, як використовується ця пісня саме для таких подій. Це буде дуже приємно. А мені ще цікаво дізнатися, як проходили зйомку клі... зйомки кліпу, що там було головним?
Угу. А, в мене виникла така ідея, щоб зробити, ну, це більш такий мут-відео, напевно, не назвеш прямо це якимось масштабним кліпом, але передати оцю, знаєте, оцей трепет, цю чистоту, ці переживання, оці всі відчуття, які відчуває кожна дівчина, жінка, да, в цей день. Ну і, звичайно, в першу чергу це зізнання в коханні як і жінки, так і чоловіка. І хотілося такої, знаєте, як монолог із собою, щоб нікого більше в кадрі не було. В мене виникла така ідея, оцей луч, де я сиджу на стільчику, таке от, ну, все ніжне, знаєте, в світлих тонах. Ну і, звичайно, сукня біла. <laughs> Я дуже вдячна весільному салону Тіамо міста Івано-Франківська за те, що вони погодились і надали нам таку чарівну сукню, яка, мені здається, додала свого такого особливого шарму.
Кожна весільна сукня, вона особлива, унікальна і, звичайно, коли вона в кадрі, це взагалі дуже гарно.
Так.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, тема кохання під час війни, на якому місці вона має знаходитися серед людей?
Та я думаю, що одне з найпершим, бо е, ще раз, напевно, повторюсь, що сьогодні е, тільки кохання нам дає е, сили, надихає нас в першу чергу, е, як творчих людей, так і людей з різних галузей, з різних сфер. Бо ми знаємо, що заради когось ми працюємо, заради когось ми е, хочемо йти до своїх якихось мрій, до якоїсь мети, правильно? Бо, ну, <laughs> знову ж таки, почуття, яке нас окриляє, яке, заради якого хочеться жити, це, а кохання під час війни, знову ж таки, повертаємось до того, що, що ми бачимо в соцмережах, ну, це, напевно, ми, скажу так, що, напевно, ми просто не маємо права не кохати, не любити, не продовжувати жити, якщо це роблять наші захисники, і ми, ми просто не маємо права.
А
Ми, ми мусимо йти далі, кохати, любити, жити заради своїх дітей, заради нашого світлого, прекрасного майбутнього, заради нашої перемоги.
Підтримую кожне ваше слово. А скажіть, будь ласка, чи пощастило вам у житті побачити приклад такого щирого кохання, щоб Не знаю, там, з маличку і до самої старості. Можливо, бабуся чи дідусь, можливо, знайомі. Чи стикалися ви з таким от у реальному житті?
Так, ви, ви прямо попали в точку, бо це якраз моя бабуся і дідусь. Дідуся вже, на жаль, немає, але вони прожили п'ятдесят сім років.
Ого, нічого собі.
Якщо, якщо я не помиляюсь, да. І ви знаєте, це, ну, вони були зовсім юні, коли одружились, в них троє дітей, е, найстарша це моя мама. І це дійсно був такий приклад, знаєте, великого кохання. Звичайно, було всяке, і ми чули, і сміялись з них, як вони там і сварились, і щось один одного там піддьоргували, але це завжди е, було так трепетно, і, знаєте, і до останнього за руку, і до останнього один біля одного. І, ну, це, це е, мені здається, напевно, не то, що пощастило, це найбільша нагорода, яку дає Господь, коли з тобою така людина до кінця свого життя.
Я вам навіть по-доброму заздрю, що ви на власні очі бачили такі щирі відчуття. Це, звичайно, дає свій вплив на людину, тому що такий приклад перед очима, хочеться таке повторювати.
Так, так, це правда.
Скажіть, будь ласка, давайте трошки ще про творчість. Можливо, у вас є якісь плани на майбутнє.
Угу.
Можливо, вже пишеться нова пісня, або взагалі вже щось знімається, або щось у планах грандіозне.
А, звичайно, плани є, але, як і всі, сьогодні живемо одним днем, але віримо і сподіваємось тільки на, на краще. А, пишуться пісні, вже деякі навіть зроблені в демо-версіях, але дуже би мені хотілося, напевно, восени випустити альбом. Це буде для мене вперше, я дуже цього прагну, дуже про це мрію. Ну, а там вже, звичайно, як вийде. Якщо всі зірки зійдуться і все складеться добре, то я сподіваюся, що це буде такий, ну, знаєте, один, напевно, з найважливіших кроків в творчості кожного артиста, тим більше, що для мене це буде вперше.
Ми дуже також тоді на це чекаємо і чекаємо вас у гостях після виходу альбому.
Дякую.
Будемо про нього розмовляти, розповідати про нього нашим глядачам. І наостаночок про наших же глядачів, що б ви їм побажали.
Ми, напевно, сьогодні всі вже дуже втомились, але хочеться сказати те, що, незважаючи ні на що, ми маємо вірити, ми маємо робити те, що е, кожному під силу, кожен на своєму місці, і кожен може сьогодні наближати нашу перемогу. Кожен може приділяти увагу тим, хто сьогодні потребує найбільше цього – допомоги, уваги, доброго слова, посмішки. І я хочу побажати усім, усім нам, щоб ми не забували, по-перше, що, на жаль, ще війна триває, і е, завжди пам'ятали про те, що найкраще тільки попереду. Ми обов'язково переможемо, ми обов'язково все відбудуємо, все надолужимо. І ми такий сильний народ, що ми станемо ще згуртовніше, ще краще. І я вірю, що Україна буде процвітати, і ми ще не тільки е, заявимо про себе на увесь світ, що ми такі згуртовані і сильні, ми ще покажемо взагалі, на що ми е, спроможні і що, що взагалі світ може ще чекати від українців, в хорошому, звичайно, сенсі цього слова. Так, ну і звичайно, і, звичайно, бережіть один одного, бережіть своїх коханих, бережіть своїх рідних, бережіть своїх діточок, бо це взагалі вони, це діти наші квіти, да, як то кажуть, звичайно, ми сьогодні заради них виборюємо свою перемогу, заради них ми живемо і хочемо, щоб це було наше таке покоління, яке більше не буде знати того, що зазнали сьогодні ми.
Стовідсотково.
Всього, всього найкращого, донатимо, допомагаємо, тримаємо культурний, музичний фронт, і все буде добре.
І обов'язково кохаємо один одного.
Так, обов'язково.
Куди ж без цього? <laughs> Я дуже вам дякую, що ви доєдналися до нашого телемарафону.
Звичайно.
Звичайно, чекаємо вас знову з новими піснями і обов'язково з альбомом.
Дякую щиро.
І я вам дякую. Шановні глядачі, я нагадаю, у нас у гостях була співачка Крістіна Присяжнюк.